Доброго вечора. Ось такий я зробив зброс енергії на тени, ну, на підігрів теплої підлоги. Три контура на ось таких трьох сімістрах, на трьох платах. З правої сторони амперметр, зліва на мультиметрі вольтметри. Ось як можна бачити, відносно напруги акумуляторів міняється і зброс. Плата відпрацьовує зброс, і кожна платка через пів вольта, значить, включається слідуюча підлога. Ось на даний момент є 220 вольт і 4 ампера. Тобто 800 Вт йде зброс лишньої енергії. А от це так воно відслідковує по напрузі. Ну, якби було чотирьохзначне відображення напруги акумулятора, було б краще видно. Пів вольта і вже йде включення підлоги. Плавне включення підлоги. Сьогодні, як би кажуть, включили вітер і можу зняти ось таке відео. Так платка відпрацьовує на зброс. Ну, якщо добре придивитися, видно, як воно його згідно напруги робиться зброс. Ну, кожну платку я окремо підлаштовував. Ну, використовував такі діодні мости. Кожен діодний міст там забирає 0,6-0,7 вольта. Щоб одна платка була керування і трьома платами сімісторними. Тут так виглядає ця платка. Працює від 0 до 3 вольт. А це платка керування з підстроєчним резистором. І отут три діодних моста. Получається перша, друга, третя підлога. Кожна включається через 0,7 вольта з підвищенням напруги. Ну, як будуть пориви вітра, вона буде добре відпрацьовувати.
Якщо я зніму мультиметр, можна побачити, як воно. Ну, це показники такі не сильно, якби. От як воно відпрацьовує. Ось це перший канал відпрацьовує, це 200. Це 200, значить, повністю вже канал відкритий. Переходимо на другий канал. Ну, тут сімістр мало відкриває, ну бо тут нема контакту. Ну, зараз буде поривчик вітру. Вон, бачите, почти друга підлога включається. Малий порив вітру, як буде 4 ампера, буде дуже добре видно, як буде друга підлога, другий контур другої підлоги. Тільки поривчики є. Тепер тут. Тут дуже слабенько. Це вже буде третя підлога. Ну, цифри хаотичні бігають, чуть-чуть ми там сімістр дергається. Ну, от перша підлога. От вона практично на 100% відкритий. Вона має 700 Вт. Ось таке маленьке відео, яке собі зробив зброс по 220 на теплу підлогу. Дякую.